Усі, хто знав Олександра Бєльського, переживають колосальну втрату, яку складно осягнути у ці дні. Колеги, вихованці, друзі, глядачі, діячі культури, представники влади міста висловлювали співчуття родині та свою вдячність за високе мистецтво, подароване великим майстром.
Сьогодні ми останній шлях проводжаємо Олександра Гнатовича дійсно з театра. Дійсно, з тої його мрії, котру він і зробив, котру він впроваджує в життя. Багато молоді, котру він воспитав, багато друзів, багато прихильників. І завдяки Олександру Гнатовичу місто як культурне місто стало відоме всьому світі.
Якщо в Кривому Розі на культурному небосхилі є такі справжні зірки, то пішла людина, яка безумовно була одною з них. Найважче родині, безумовно. Одне можна лише сказати: тримайтеся, ми поруч з вами, поруч з вами все місто. І пам'ять буде жити завжди, і я впевнений, що і театр буде і жити, і розвиватися завжди, і все, що можна допомогти, ми допоможемо і все зробимо. Світла пам'ять.
Філософ і митець, люблячий батько і чоловік, автор і режисер більше 40 постанов за творами вітчизняних та світових письменників, завжди вирізнявся інтелігентністю і творчою жагою. З ним любили спілкуватися та спостерігати за його робочим процесом.
Я його знав більше 30 років і завжди був вражений тою енергією, тим устремлінням, з яким він йшов до своєї мети. Ми повинні робити все до останнього подиху, як він, щоб кращі оці людські якості, кращі моральні принципи продовжити далі і нести достойно якби в своєму житті. Хочу нагадати, що більше півтора десятка міжнародних конкурсів, з яких він вернувся з нагородами. Це не кожен театр може похвалитися. І взагалі він як театр один і унікальний і в нашому місті, в нашій країні, і в Європі.
Олександр Бєльський – душа нашого міста, ціла епоха нашої культури. Так відгукуються криворіжці про майстра, який півстоліття демонстрував багатогранність акторської майстерності, режисури, виплекав цілу плеяду артистів пластичної драми. Педагогічна діяльність Олександра Бєльського розпочалася зі створення народного театру пантоміми «Гудок» у 1974 році і тривала до його останнього дня в Академії руху.
Очень благодарна Александру Игнатьевичу, Антонине Григорьевне, что они вот наших детей уберегли от плохих дел и от улицы.
Дуже вдячна Олександру Гнатовичу і Антоніні Григорівні, що вони наших дітей зберегли від поганих справ та вулиці.
Это очень большая утрата.
Це дуже велика втрата.
Олександр Гнатович був моїм першим театральним педагогом, першим майстром. До Академії руху я прийшла, коли мені було 11 років, і свої перші театральні кроки я робила під його професійним керівництвом. Олександр Гнатович зробив неоціненний внесок в розвиток культури нашого міста. В моєму серці і в серцях всіх, хто його знав, він назавжди залишиться світлою людиною, добрим і чуйним, навіки відданим мистецтву.
До майстер-класу я перейшла тільки взимку тільки. І я вперше познайомилася і зрозуміла, що це реально геній і дуже розумна людина.
Він був як наставник навіть по життю, а не по мистецтву. Він був справжнім прикладом, він був дуже стриманий. Ми дуже вдячні, те, що ми застали його, були його учнями.
Важко переживає втрату уся родина Бєльських. Син Сергій говорить, батько пішов з життя раптово. Його небайдуже серце, що билось на повну майже 76 років, в одну мить зупинилось на сцені під час репетиції.
Дуже любив те, що він створював. Дуже, дуже любив наше місто. 24 лютого 22 року, коли почалась, скажімо так, друга фаза страшної війни нашої, а він і не думав покидати театр. Він сказав, що я його не залишу. Театр – це його продовження. Це вже в наших силах все зробити, щоб це продовження щодня нагадувало і місту, і світу про великого майстра.
Заслуженого діяча мистецтв України, почесного громадянина Кривого Рогу Олександра Бєльського провели в останню путь прощальними оплесками. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день.